Варимо коробки для бокової, для захисту бокової проекції танка. Нам порізали на лазерній порізці, а тепер треба це діло зварити. Там всередині має бути секретний матеріал. Надіємося, що взривчатка. Ну, ну щось таке, що захищає танк. Побачимо. Наше діло варити коробки якісно.
Да-да-да. Я знаю, що давним-давно придумали зварювальні маски хамелеони. І більше того, в нас навіть є така маска, але я не люблю в ній варити. Я люблю варити суто в механічній, коли скло завжди затемнене, і я гарантовано не нахапаюся зайчиків. Ну, більш докладно колись, колись знімлю про це відео окреме.
Так, подивимося, що за шви получилися. Може тут не сварка, а сралка. Ні, ну ладно, то що гаряче. Тут зробимо. Треба. Бачите, такий от шовчик. Кутовий, один з найскладніших швів, ну, після потолочних. Отлично це. Я спеціально поставив ток більше, ніж треба, щоб шов воно туди всередину е, ввігнуло. Якби глибше пропалювати, ще раз тикну. Щоб глибше пропалювати метал, і шов получався не випуклий, а такий вігнутий, бо там має бути отой захист динамічний, щоб він е, не мішав і щоб тут менше болгаркою його щищать. Того, накрутивши сто ампер на четвертій електроді і четверка товщина металу, я отримав неправильний шов, він якби з підрізками так званий, він пропалює глибоко тут. Але для даних потреб він якраз і такий, як треба, щоб менше, бо ми його, нам доведеться його просто зачистити і до нуля його зняти, якщо він буде такий, як має бути. Коротше, накрутивши більше ток, получив більш вігнутий шов, який для наших умов кращий. От видно ця коробочка.
Ну, оцей от деталюха буде сюди приварюватися. Як видно, що метал трохи веде і при лазері, і при сварці, то треба то все струбцинами стягувати, струбцин багато не буває. Ну і треба розуміти, що робимо. Коротше, такі ціла. То це я оце варю. У мене є помічник, який зачищає болгаркою. У нього є великий опит довоєнний. Він знає, як там то все робиться на танках. Без цього ніяк. <laughs> Отакий у нас опит. Я варю, він зачищає. Такий от робота йде. А, і, до речі, працює маціпошка дніпроемовська. Маленький, як буханка хліба. сто амперний стоїть. Йому четверка взагалі. Навіть він не, не помічає його. А, тройка, да. Тройка. Ну, четверкою він теж би потягнув.
Ну, одразу, поки є доступ, поки я не приварив е, цей кутник, це вухо в короб, йде зачистка зварних швів там, де воно заважає. Трохи ми спішили, бо електрика виключається, дощ намічається, того шліфували на колінки.
Продовжуємо робити коробки динамічного захисту. Таким от чином я струбцинами його притягую, бо після лазерної порізки воно таке дугоподібні оці листи. Ну і струбцин багато не буває. Виставляю по центрі по магніт. Магніт теж притягую струбцинами в двох площинах. І далі тут притягую, тут притягую, тут притягую, тут притягую в двох площинах. І в мене тоді все більш-менш сходиться. Ну, ну могло би сходитись краще, якби менше було підгонки, але підгонки є, трохи, трохи є. Ну, вже є як є. Наша задача зробити з того, що є. Воно під лазером трошки гнеться. Коли вжарити, напевно, великий проход, то що там йому не вистачає, ми не знаємо. Ну, коротше, отак варимо. Внутрішні шви зачищаємо до того, як приварюємо, того, що потім залізти туди важко. То, що лишаються такі шлаки, то треба буде ручками довигризати. Ну, а поки є доступ, то болгаркою, болгаресою, то все підгризаємо, підвичищаємо. Перекинув я то вверх ногами.
І таким чином це вухо приєднуємо. Так як воно тут все трошки криве, ну трошки, кілька там три, чотири, п'ять міліметрів, але цього достатньо, щоб воно вже не входило, не сходилось, в пази не входило. То так струбциною прижимаю дебелий кутник, до того кутника прижимаю струбцину ще одну, і вона тяне оце от вухо. А щоб вухо не відщолкнулось, тримається струбцина маленька. З того боку, відповідно, таке саме. Оця от конструкція чисто через те, що в нас немає довгої струбцини, десь метрової, а лучше двох. Виходимо таким чином з положення. Ну, я думаю, треба буде купити дві метрових струбцини. Хоча б Інтертул. Я вже не кажу про піхер. Хоча б Інтертул.